Вітаю, друзі! Сьогодні новий день і хочу вам показати, що я вчора за вечір зробила. Дуже вдалий майстер-клас я знайшла. Залишків дуже мало. Це від стійки, напевно, сантиметрів 40. І ось такі хвостики вийшли від плетіння. <clears throat> Це перше моє кашпо. <laughs> Воно буде мати ось такий відтінок оранжевий, тому що це відро з-під фарби. Але воно міцне, воно надійне. Ось, я вважаю, що в мене вийшло непогано, так як для першого разу. Головне знайти правильний майстер-клас. Продовження буде. Я на цьому не зупинюсь, але дійсно за вечір можна так, не то, що там сів і не відходячи, повільно, не спіша, за вечір можна сплести 10-літрове кашпо. Я задоволена своєю роботою. Мені здається, вийшло досить непогано. А як вам? Оцініть. Це на ящику, воно просто криво стоїть, а взагалі розрахунки і все чудові. Навіть підійшло під мій вазон. 10-літрове відро під 7-літровий горщик. І хочу сказати, ще додати, що оці залишки залишилися. Це не так багато. Вирахувати так, щоб зовсім нічого не було, то, напевно, неможливо і в таких майстрів, мені так здається. Але я до того, що до цієї формули я додавала по метру. Ще додавала по метру, через що і залишки такі вийшли. <clears throat> Ну, це небагато. Це, звичайно, вже нікуди не піде, але... Тому не бійтеся, плетіть. Якщо змогла я, зможете і ви.